Горю Борисовичу, давайте нашу розмову розпочнемо із інтерв'ю. Андрія Єрмака. Він у ньому заявив, що для початку переговорів Російська Федерація має відійти на позиції до 24 лютого, а тоді ми будемо говорити про те, як. Нановити наш суверенітет до кордонів 91-го року. Також у цьому інтерв'ю Андрій Єрмак сказав, що важко три роки продовжувати боротьбу саме тому ми працюємо над перемовинами Скажіть, будь ласка, як ви зрозуміли ці слова Андрія Єрмака? Чи можна говорити, що це таке повернення до Стамбулу? Ну якою мірою? Бо, врешті-решт, деталі, реальні деталі е переговорів, які тривали в Стамбулі, нам ще досі не. Від... Окрім там поодиноких коментарів, чи то учасників, чи начебто свідків цих переговорів, але деталі реальні. Правду нам, до речі, ще ніхто про це так і не становиться. Що стосується заяви Ярмака, ну, по-перше, мені скажу чесно, не імпонує коментувати висловлювання людини, яка не має жодних юридичних повноважень. Висловлювати точки зору нашої держави. Я взагалі переконаний, що наділивши Єрмака невластивими повноваженнями, Зеленський передав, порушивши Конституцію, передав частину своїх президентських повноважень людині, яка не має цим займатися. Але по суті того питання, яке порушив Єрмак, щодо того, що. Мовляв, хай Росія виведе війська до тих кордонів, лі лінії зіткнення, не кордонів, а лінії зіткнення, а яка існувала на момент повномасштабного. По-перше, це абсолютно суперечить тим численним заявам, які багаторазово робив президент Зеленський, акцентуючи, що е е мир може. Відбутись виключно на поверненні кордонів 91-го року, Мир, мирна угода має бути справедливою. І, відповідно, зараз це висловлювання Єрмака, воно протирічить всім попереднім заявам президента Зеленського. Це перше. Друге, як показує наш досвід, на жаль, негативний. Ніякі Мирні переговори з Росією щодо відновлення територіального суверенітету України по відношенню до Донбасу та Окупованого Криму, позитивних результатів ніколи, підкреслюю, ніколи не давали. Чергове сподівання на дипломатичне вирішення цього питання це чергова лакшина на вухах українців. Чи готовий до будь-яких переговорів на сьогоднішній день агресор? Ні, не готовий. Агресор, треба чесно визнати, зараз сильний як ніколи. В нього спостерігаються успіхи в захопленні нових і нових територій нашої Батьківщини. Після того, як відбувся саміт БРІ в Казані, можна стверджувати, що Путіну вдалося прорвати блокаду так звану, на міжнародному рівні. Тож на сьогоднішній день Росія на підйомі і жодних підстав для того, аби починати якісь переговори з позиції України у Росії немає. Для того, щоб починалися подібні переговори, має бути виконана одна з трьох умов. Або обидві сторони виснажені і не можуть можливості, не мають можливості далі воювати, такого не спостерігається. Або обидві сторони досягли якоїсь своєї мети, і тоді вони домовляються припинити військові дії, або одна зі сторін виснажена і не може чинити більше або наступальні дії, тобто агресію, або чинити супрот агресору. Цього теж мене спостерігаємо. Вже тобто на сьогоднішній день, я відверто скажу, я не бачу жодних підстав, жодного, абсолютно. Ніяких не став. для навіть для теоретичного початку якихось мирних а коли ми говоримо про становища української та російських армій, що вони знаходяться. Можете, будь ласка, от, дати оцінку? Нація на увазі з точки зору також нову ж таки економічний і в принципі заяви, які навколо так, і підтримки міжнародних партнерів от, от, от України, так? Підтримка України, вона є. Від цього нікуди не дінешся. А Разом з тим, ну, я відкрию Америку, якщо скажу, що всі, ну, майже ну, практично без винятку, всі українці з першого дня вторгнення мріяли про дієву з боку наших західних партнерів. А чи є в них потенціал є? Цей потенціал є. На жаль, він не використовується цими країнами. Але разом з тим хочу зазначити, що він не використовується і самою Україною. Чи переведена у нас, наприклад, економіка на період воєнного стану? А Тому, що, ми, що, ми, має, ми... що? що от, має бути зроблено от, конкретно, якщо ми говоримо про переведення економіки на? Воєн, на ну, по-перше, з моєї точки зору, потрібно на законодавчому рівні, а може рішенням редко, виявити ті напрямки діяльності. Економічними, які є реально рішучими для життєдіяльності України, наприклад, енергетика, водозабезпечення. Там цей перелік можна продовжувати абсолютно точно. Але разом з тим, я не думаю, що для вирішального моменту в долі нашої Батьківщини є. Крайня необхідність виготовлення, ну, наприклад, я не знаю, посуду ковбу. Я думаю, що такі підприємства, вони мають або перейти на виробництво необхідних воєнних підприємств, От, Можливо, і озброєння навіть, адже хочу сказати, що обладнання для виготовлення, наприклад, патронів, воно доволі примітивне. Фактично, його можна розташувати будь-де. І це автомати або напівавтомати, і ними можете володіти навичками, можете володіти і чоловіки, і жінки протягом двох-трьох діб лише. А, наприклад, є кр крайня необхідність в виготовленні і вплетінні маскувальних сіток. Цей шалений дефіцит він так само вирішується е руками і коштами населення. Але цього не вистачає. І таких прикладів дуже багато. Треба провести, ну скажімо, ревізію господарську і виявити, які підприємства є стратегічно важливими, а які є другорядними, діяльність яких може бути перенаправлена на вирішення стратегічних завдань. Рівю Борисовичу, якщо говорити в плані, куди ми рухаємося, от військові експерти, з якими я спілкуюся, вони переважно більше схиляються до тієї думки, що треба бути тверезими, що наразі Україна не має можливості і так відвоювати кордони вийти на кордони 91-го року, і наразі головне нам стабілізувати, хоча б так лінію фронту, і не дати просуватися ворогу вперед. Мається на увазі, що а представники влади так постійно говорять про завершення війни, так і ми чекаємо всі п'яте листопада. От після цього мається на увазі, як ви вважаєте? Ну, тобто, це яким сценарієм? Ну, найоптимістичніший сценарій для України? І, і ні? Ну, тобто, куди ми рухаємося, як ви, як ви гадаєте? В найкоротшій, найближчій перспективі завершення війни, як його називають, можливо, виключно за рахунок капітуляції України. Це треба всім просто чітко розуміти. А якщо навіть наші деякі, принаймні, зможновладці, втеревенять про те, що там 2-3 місяці і війна закінчиться, по-перше, хочу нагадати інфантівним глядачам, що вони вже це чули і неодноразово. З вуст тих самих або представників безпосередньо влади, або їхніх так званих говорящих ролів, то Зараз на сьогоднішній день ну, виключно одна є можливість здатись на милість росіян. І коли ці слова звучать з вуст керівників держави, ну у мені стає модерні. Що стосується а, взагалі, в принципі, можливого не миру, скажімо так, а припинення його як це відбувалось, наприклад, на, на Донбасі. По-перше, хотів би зазначити, що за ці роки з 15 по 2019 за ну, 3,5 роки, яке тривало начебто перемир'я, чистих днів без будь-яких остерів провокацій було аж три. Не, не 3 місяці, не три тижні. Три дні з 3,5 років. Вчора я подивився відео одного там з російських найманців з Вагнера. І він відкрито каже: я думаю, що в принципі це, це мають розуміти всі українці. Якщо зараз буде започатковано припинення ворогів, то це виключно відтермінування подальшої війни. За його оцінками, війна має бути. Продовжена протягом максимуму, бо Росія не вирішила своєї стратегічної метаю. А стратегічна мета Росії це знищення незалежної Європейської держави України. А найбільша проблема наша полягає в тому, що позицію не визнання, не сприйняття українців як окремої нації, а України як окремої держави. Має право на власну політику і на побудову власного майбутнього. Це позиція, вона властива не виключно там, якимось двом-трьом десяткам кремлівських цих, злочинців ця, та двом-трьом десяткам пропагандистів російських. Ні. Цю позицію поділяє ну, 95% населення Росії, починаючи від там, не знаю, Лісорубів в Сибіру та. Рибалок Далекого Сходу і закінчуючи водієм таксів в, -таксі в Калінінараді. Тому о, о, наші ще іноді відбуваються такі наївні розмірковування, от Путін помре і тоді, і що тоді. І нічого тоді не зміниться. на його місце стане або той самий, скажений Медведєв, або там інший, якийсь їх там безліч зараз. Ситуація складається таким чином, що це суспільна думка це російського суспільства в цілому. Отже, цей ворог він буде існувати і нікуди він не подінеться від нас, на жаль. І це треба переза, на церезо це, дивитися, навіть якщо відбудеться якийсь термін перемовин і а, припинення вогню, то цю паузу ми зобов'язані використовувати не на Велике будівництво не на асфальтування, не на мільярди рев, виключно на оборон підвищення обороноздатності нашої країни. Бо війна не завершиться навіть в такому. А коли ми говоримо про зупинку вогню, от нещодавно президент говорив про те, що якщо припинити бити взаємно та по об'єктам енергетики, то це може призвести до завершення гарячої фази війни? Тим не менше, ми бачимо, що росіяни активно атакують нашу енергетичну інфра інфраструктуру, і, і щоденно все це відбувається. Тож пане Георгію, як Ви вважаєте, то чи можливо в принципі як Ви вважаєте, найближчим часом ось так про завершення ось цієї гарячої фази війни, і чи піде на така знову ж таки тоді Росія? Оце рівно ціни це є обмін тоді. Неможливо, неможливо, бо Зеленський висловлює позицію слабко. Для нас дійсно Росія покриває своїми ударами всю територію нашої країни. І страждають від дронів, э, від э, ракет всі абсолютні міста та села на території нашої країни. Ми у відповідь можемо наносити удари на доволі обмежені території Росії. Щільність цих ударів неспідставна з ударами, які наносить Росія. А результат теж, на жаль, не співстав. Отже, ніякого паритету зараз, принаймні, немає. І жодних ознак, і навіть теоретичних ознак того, що Росія готова пристати на політичній позиції, їх просто не існує. Це якісь фантазії Зеленського не більше. Але ж ми залежні від наших партнерів у тому контексті, що так нам необхідна воєнна так допомога і не тільки і економічна. І от нещодавно Ллойд Костін говорив про те, що війна з Російською Федерацією може будь-який момент закінчитися перемовинами. Тобто, яке становище тоді наставлять партнери також? Абсолютно прогнозоване, більш того, я скажу, що дійсно ну тільки я не погоджусь з Остінам, не війна може завершитись. А активна фаза бойових дій може завершитися, війна розпочнеться знову. В цьому не не, не, не маємо існувати в світі ілюзій. І таким чином, на жаль, чому мені, наприклад, не подобається, чому я не є прихильником тези про негайне припинення активної фази бойових дій? Попри те, що. Ми зазнаємо великих втрат, в тому числі і людських, в першу чергу людських, потім і територіальних, і економічних. Але я абсолютно переконаний, що в тому випадку, якщо ми зараз з допомогою наших союзників, без їхнього якимось чином домовимось про припинення активної фази війни, то, по перше, я в цьому не маю жодних судді, в подальшому бути набагато складніше. Зібрати власних союзників і партнерів для підтримки нашої країни це по-перше. По-друге, за нинішньої влади, я думаю, не безпідставно, що всі ресурси будуть, я маю на увазі фінансово-економічні ресурси країни, мають будуть спрямовані не на озброєння країни, а на о те саме велике будівництво. Ну і третє фактор, я не маю сумнівів в тому, зараз відбуваються Росії дуже знакові події в цьому контексті. Я маю на увазі арешти Міністерства охорони Росії за небачуваний рівень корупції, і вже зараз фактично наблизились до. Такого об'єднання, як простех який які відповідає в Росії за виготовлення озброєння, то у мене складається відчуття, що нинішнє кремлівське керівництво реально відкрило очі на те, в якому жахливому стані відбувається так звана Друга армія світу. І зараз вони докладатимуть величезних зусиль, ресурси в них є і виробничі, і економічні. Для того аби наздогнати своє просто ганебне відставання від заходу щодо сучасних видів озброєння. Отже, ми будемо використовувати цю паузу для розкрадання чергового бюджетного пирога. А наші опоненти, які нікуди підкреслили, вони будуть використовуватись для того, аби збільшувати власну оборону